Те ж саме, просто з використанням технологій. Нам не треба нікуди йти, не шукати які обмінники. Все це зараз у нас є просто ну, в смартфоні. І в більшості на цьому етапі може виникнути запитання, а як і чому так буває? Без якихось політичних втручань, без вимушених маніпуляцій, в когось курс U S D T може бути сорок одна гривня, а в когось сорок три. І знаєте, маючи лише якусь поверхневу інформацію стосовно цієї теми, єдине, що приходить в голову, це задати якесь схоже запитання також в Google. І звідти вже можна зрозуміти, що різниця в курсі випливає лише через надмірну потребність. Тобто, якщо якомусь банку там Wise, Revolut чи тому подібному потрібні U S D T багато і швидко, вони готові купляти його дорожче, аніж куплять усі інші. Точно так же працює і з внутрішніми P два P на біржах, просто зі звичайними людьми. Знаєте, я ось зараз записую це відео, і реально на словах виглядає все супер легко і невимушено. Але повірте, я навіть ще поки не займаючись цим, розумію, що тут є декілька нюансів по типу. Звісно, шуткую, такі дядьки до вас навряд чи прийдуть, і вставляти нову двер не є обов'язковим. Але проблеми з фінансовим моніторингом все-таки виникнути можуть, через те, що ліміти в банках, будь то моно, будь то пумб, не є резиновими. Продаючи крипту